Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Сердечно вітаю вас з тим гарним святом трьох святителів Василя Великого, Григорія Богослова і святого Йоанна Золотоустого. Зачну проповідь, дорогі мої, з нинішнього Євангелія, ви є світло світу. Як то є важливо, дорогі браті і сестри, світло в нашому житті. Світло, яке дає нам сонце, бо це сонце освітлює всю землю, така велика лампа. Якщо водій вночі темрява їде, то певно, що без фар далеко не заїде. Треба світло. Ми з вами пережили блекаут. Важко трохи було без світла. І ми знаємо, що то є ціна світла. Ідеш по підвалі чи десь в темному приміщенні. І навіть якщо маєш на мобільному ліхтарик маленький, вже легше, вже не впадеш, не спотикнешся, це є світло. Але це є світло матеріальне, дорогі мої. Є ще світло духовне. І Господь сьогодні не притчами, не загадками, а прямо говорить, що ваші добрі вчинки є світло. Як люди погані, як ваші рідні, які не ходять в церкву, як знайомі ваші співпрацівники, які далекі від Бога, як вони мають побачити образ Небесного Отця? І Господь каже, через ваші добрі вчинки. Якщо Він клене, який не ходив в церкву, і ти, який ходиш, то чим ви відрізняєтеся? Або якщо він краде з роботи, і ти крадеш з роботи за компанію, то він скаже, ми маємо того самого батька. Або він бреше, і ти брешеш. Ви є одна компанія, одна банда. Як воно відрізнити? Він скаже, я маю за батька брехуна, а хто є батьком брехні, знаєте самі. Але Господь каже, щоб вони ті погані. Бо сьогодні більша частина християн живуть по-поганськи. І щоб вони бачили ваші добрі вчинки, бачили вашу поведінку, яка має бути світлом. Часто так буває на роботі, що така людина, як ми називаємо біла ворона, вона часто в компанії не пасує. Чому? Бо вона шкрябає сумління. Вона шкрябає сумління. Якщо всі в п'ятницю пакують м'ясо, аж по бороді тече, а той не їсть. Ну, шкрябає сумління. Не раз кажуть, та з'їдь, підеш до сповіді. Ні, це п'ятниця. Отже, навіть в тому керунку я стараюся просвітити людину своїми добрими вчинками і ділами.
Друге, дорогі мої, чому ми мали буквально декілька днів назад і 1 січня мали Василія Великого, на днях мали Григорія і перенесення мощей святого Йоанна Золотоустого, але сьогодні церква їх всіх зібрала докупи. Ну, власне, це є той день, коли була незгода між людьми, 11 століття, страшні суперечки. Навіть, бачите, диявол між побожними людьми. Вони не сперечалися там в якихось дурницях, якихось світових справах, але в справах релігії. Саме більше це є, знаєте, тих експертів справа релігії. Саме більше люди посварені в світі, навіть в родинах є дві конфесії, чоловік з одної конфесії, жінка з іншої конфесії, дітей хрестимо тут, а ходимо там, одну неділю туди, сюди. І найбільше на тій почві релігійного життя є найбільше тих суперечок, навіть ненависти і злоби. Ну і тоді теж було, знаєте, ті суперечки. Бог не любить суперечок, дорогі мої. Оті не раз сперечання, перетягування каната на свою сторону, правий, неправий. До чого то доброго доведе? До нічого. Навіть коли ти 100 разів правий, а в хаті є пекло через ту твою правоту, ну що з того? Якщо всі посварені, гніваєтеся, але я правий. І так було в XI столітті. Ті, які почитали Василія Великого, назвали себе Василіанами. Оце була мощ релігії, оце була голова, оце був розум віри Христової. Немає більшого за Василія Великого. Добре. А Івана Золотоустого казали ні. А хто був такий, знаєте, така мудрість слова, сила слова? Хто міг одною проповіддю пригорнути до Христової церкви сотні тисячі людей? Іван, якого назвали Золотоустий, він є найбільший. А ті, що почитали Григорія Великого, кажуть ні. А хто написав найбільше творів? Хто роз'яснив таїнство Пресвятої Тройці? Хто роз'яснив третю особу Пресвятої Тройці Духа Святого? Святий Григорій – Богослов. Він є найбільший. І так перетягували той канат ті туди, ті сюди. Навіть деколи, коли йшли йоаніти, називали їх Василяни і Григоріани, то між собою навіть не віталися. От це була релігія. Але Бог – це є Бог єдності. Ми в Пресвятій Тройці не маємо Бога Отця, це собі окремий Бог, який сотворив світ, в небі відпочиває. Бог Син – це зовсім інша особа, яка відкупила світ, в небі вже відпочиває. І Святий Дух, який зійшов на апостолів, це якась там третя особа. Ні, три особи, але в єдності одного Бога.
І Бог каже, якщо ми троє поєдналися в єдино, як Бог прагне, щоб всі були єдино. Подивіться, його остання євхаристійна молитва. Він не просив в тій молитві: Боже, дай, щоб всі спаслися, щоб всі прийняли мою жертву на хресті, щоб та моя жертва не була даремна. Остання молитва на Тайній вечері, перед його муками і смертю. Про що був зміст? Прочитайте, то напише богослов Іван Євангелист, богослов напише. Ціла молитва. Боже, дай, щоб всі були одно. Щоб всі були одно. Одне стадо, один пастир. Бог молиться за єдність. І тоді являються святому Йоаннові, Євтихійському митрополитові, являються всі троє і кажуть, що ви робите на землі? То ми почитали всі одного Бога, то ми молилися всі до одного Бога, то ми прославляли в своїх творах одного Бога, а що ви зробили тут на землі? Що за роздор? І тому ми назначаємо цей день за нинішнім стилом 30 січня. Прошу всім йоанітам, василіанам, григоріанам, які себе називаєте, зібратися в одній церкві. А це була проблема, гордість. Але вони наказали зібратися в одній церкві. І так, як ми на землі всі троє прославляли єдиними устами Бога, так прошу прославляти єдиними устами всі три, можна сказати, такі, релігії, не релігії, ті конфесії, можна сказати так, то поділилися між собою, але з'єднатися в єдино. І тому маємо той праздник з 11 століття по нинішній день, де він нас вчить єдності. Святий Василій Великий – це була людина мислі, думки. Не буду розказувати кожного життя, бо не хватить дня. Святий Іван Золотоустий – це була людина слова, золоті уста. А святий Григорій Великий – це була людина пера, яка списала, хоч всі писали, але яка списала дуже глибокі науки, де тисячним поколінням передавали істинну віру в правдивого Бога. Що можемо взяти, дорогі браті і сестри? Багато не берімо, бо для нас це буде важка ноша. Але візьмімо одне, старайтеся про єдність. Як гарно каже один святий, якщо ви починаєте між собою спілкування, то спілкування переростає в якесь сперечання. І далі каже, будьте мудрі, якщо ти знаєш, що ти правий, але твій собесідник є неправий, але він починає переходити то його сперечання в гнів, лиши його при його власних думках, аби був мир і спокій. Лиши його при його власних думках, навіть коли ти є правий. Але гордість, як я і пекло в сім'ї.
Знаєте, яке найбільше завдання диявола, дорогі браті і сестри? Не повірите. Це не спокусити вас до нечистоти. Це не налити вам літру горілки. Ні. Він не має завдання, щоб ви кляли, проклинали, займалися якимись дурницями, крали, брехали. Ні. Він має єдине завдання, яке об'єднує ті всі гріхи. Він має завдання роз'єднати нас. Спочатку він це робить з Євою і Адамом. Він хоче вирвати. Вони, Адам і Єва, настільки вони були з'єднані з Богом, як дві каплі води. Можна було бачити Бога і в ньому бачити людину. Можна було дивитися на людину і в ній бачити Бога. Потім Ісус Христос, щоб нас з'єднати з Богом, скаже: їжте моє тіло, пийте мою кров. Хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому. Бог через Євхаристію знову нас єднає з Богом, як дві каплі води. Диявол старався вирвати, і тому він знаходить ключик до серця Єви, щоб від'єднати їх від Бога. І від'єднав їх аж на 6000 років, поки не прийшов Ісус Христос. Він від'єднує Каїна від правди, від Бога. Цілий час диявол має одне завдання – все роз'єднати, щоб ми не були одно, щоб ми не були одної думки. Подивіться, як Бог любить єдність. Вавилонська вежа. Люди мають злий намір, коли будували цю вежу. Вони мали такий намір: збудуємо вежу до неба, і тоді будемо грішити і робити, що хотіти. І тоді вже, якщо Бог знову захоче зіслати потоп, так як за Ноя, ми втечемо всі на сам краєчок тої вежі, і нас не дістане Божа кара. Що люди мали в голові? Будувати вежу, щоб Бога ображати. Але Бог що зробив? Бог не покарав їх смертю. Він не зіслав на них вогонь чи воду, ні. Але просто помішав їм язики, і вони не могли розуміти один одного. І скінчилася їхня будова. Але чому Бог не покарав їх смертю? Що в тому всьому беззаконні Богові сподобалося? Сподобалася їхня єдність. Хоч та єдність була не в доброму, але вони були єдине в своєму намірі збудувати велику вежу. І тому Бог лишає їх, не карає їх тою смертю. Як Бог любить єдність. Сьогодні я на днях питався одного, до протестантської церкви ходить мужчина. Я кажу, скільки є протестантських церков? Він каже, 50 тисяч в світі. 50 тисяч.
Ото єдність. Розумієте? Як говориться, два парафіянина, три патріархи мають. Скільки релігій, чия то робота? Роз'єднати. В мене інша думка щодо того, що сказав Ісус, а в мене ще інша думка. І так ростуть ті церковці, як грибочки. А Бог хоче, щоб ми були єдино, дорогі мої. Щоб ми були одне стадо і один пастир. Як сьогодні 50%, навіть більше в світі є розлучень. Чому? Бо немає єдності в родині. Одне тягне до ліса, друге до біса, ще кудись. Немає одної думки навіть в елементарних якихось дрібних справах. Я не кажу в якихось значних, але навіть в дрібних. Я кажу так, я кажу так, а чия то робота роз'єднувати та гордість та злого духа? І як Бог прагне, дорогі мої, щоб ми були єдино. Повірте мені, немає для кожної конфесії якогось окремого неба. Немає. Немає для кожної релігії якогось окремого судді. Немає. Вірте в що хочете, є один Бог. Ти маєш тата і маму, одного тата, одну маму. Ти можеш називати собі татом і мамою кожного хлопа, кожну жінку. Але в тебе є тільки один тато і мама, які дали тобі життя. І так само є один Бог, є одна церква, є одна дорога до того Бога, іншої немає. Ми можемо чудно проповідувати про Ісуса. Ми можемо в тій релігії казати, в нас немає розлучень, в нас немає п'яниць. Ми всі такі правильні, всі добрі. Але чи твоя дорога веде до Бога? Якщо вас вже диявол не спокушає до гріха, тому що ви і так на злій дорозі, але там, де є добра дорога, там буде гріх, там буде розбрат, там не буде єдності, там буде гордість. Отак в католиках буває. Що багато є розлучень. Чому? Бо тут, де є світло, де є правдива дорога, там диявол пхає ціле своє войсько. І так воно завжди буде. І тому в нинішній день, дорогі, заохочую кожного вас до єдності, єдності в парафії, єдності в тому, не роз'єднуйтеся думками, дурними словами, дурними осудженнями. Той сказав на того, той сказав на того. Все, язик я закрив, пішов додому. А ті дві людини між собою посварилися. І гніваються. І що ти доброго зробив? А за це потрібно відповісти. І пам'ятайте, дорогі мої, один Бог, одна віра і одна дорога до того Бога. Немає дві, немає півтора, немає 99, це є та добра, а 1% є надія в тій дорозі. Немає. Вірте, не вірте, слухайте Слово Боже. Немає. Бог хоче єдності. І як не буде єдності між нами, в родинах, в сім'ях, в парафіях, будь-де, між сусідами, ну я не знаю, чи ви зможете потрапити до того місця, де є єдність. Бо там сьогодні в небі всі є одно, які прославляють одного Бога і одного свого Творця.
І тому святий Василію Великий, святий Григорій Богослове, святий Іоанн Золотоусте, просимо Тебе, щоб в нашій парафії і в наших родинах, в нашому суспільстві була любов, була єдність, і ми були тим світлом для своїх рідних, для своїх знайомих, і були світлом для того світу через наші добрі вчинки. Амінь.